Всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в Deppart Prototype. Це в нас такий indiehorror, де на нас будуть вискакувати вороги, ми будемо їх відстрілювати, але в нас лише одне життя, тому я пропоную вам не затягувати, а розпочинати. Ага, ми вже розпочинаємо. Куди ми йдемо? Що? Окей. Звуки такі приємні. Я сподіваюсь, ви їх чуєте. Знов граю з налаштуваннями звуку. Вистріли. Як? А як? Є. Що ми робимо? Пістолет. Окей. Бляха, ну, напряжно, якщо чесно. Вода в нас капає. Взагалі, який indiehorror без крутіння вентилів. Так, що це в нас? Гріпзон, що? VR. Окей. О боже. Як? Ну, давайте спробуємо. Ні, ну, зручно нарізати вугли. Але як це дико відчувається? Окей. А це вентиль. У нас нескінченно патронів. Зачинено, зачинено. Ой, надіюсь, ніхто не буде відчиняти двері. Добре. Сука. <laughs> Ладно. У нас немає ні ліхтарика, нічого. Наче нікого. Я більше всього в таких іграх я не люблю пропускати ворогів, і потім вони на тебе вистрибують зі спини. Фух, окей. Щось коли граєш в навушниках, це, не знаю, чомусь набагато страшніше.
Фу, зачинено. Блять! Хто це був? Це скрипти? Єбать, як це некомфортно. Боже, я ще й не можу мишкою нормально вправляти. Мене таке відчуття якоїсь беззахисності. Так, треба дивитися назад. Так, якщо що, просто стріляємо. Будемо як американська поліція. Бля, якщо на мене ніхто не нападе, я буду себе так тупо відчувати. Єбать, піздець. Окей. Хто біжить? О боже, да! Єбать, я більше не буду грати в такі хорори в навушниках. Чому я не можу визирнути, а? Ой, блядь. Окей. Як я себе відчуваю в дитинстві?
Добре, тепер в шафі точно нікого немає. Блять. Блять. А. Сука. Ненавижу, блять. Просто, просто ненавиджу. Як я його ненавиджу. Збереження. Де він нахуй? Сука, я йому щас буду кричати на вухо. Окей. Ух. Цей шлях. У нас там хтось дихає. Так, секунду. Ідіть нахуй з такими звуками, блядь. Просто це було максимально нечесно. Хто там дихає? Так. Ой, блядь, як я ненавиджу такі ігри. Так, перезаряджаємо. Зачинено. Позаду чисто. Ага. Блядь, ще й прислухаєшся, щоб когось почути.
Піздець. Окей. Стільчику нормально. То, блядь, шурдить чимось. Хто, блядь, на мене? Ні, справді, ну, <laughs> піздець, я не можу все, до першої смерті. Окей, він мертвий. А чи точно він мертвий? Напевно. З телефоном ходив, до речі. Так. Цей шлях добре. Окей, чисто. Вибачте, я просто не знаю, що казати. Постійно прислухаєшся. І звідси хтось вилетить, так? Сука. Окей. Я зачинити не можу двері. Маска на місці. Так. Добре. Я нібито чую, як хтось ходить. Сука, де звуки? Хто вимкнув?
Він ще мертвий, добре, заспокоює. Сука, ну ще хтось ходить. Я і моя шизофренія. Окей. Добре. Ахуєть. Окей. Окей. Єбать. Нормально. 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 О! Сука. Ненормально. Єбать. О боже. Фу, блядь. Окей. Я не знаю, це, певно, такий другий хоррор, де я відчуваю себе, ну, прям настільки жахливо. Так я навіть туди не буду ходити. І що з ним? Що з ним? Що? Що? Єбать, як він відчуває. Все? Він здається? Він вмер. Кінець. О боже. Нарешті дякую, слава Богу. А ми грали з вами в Deppart. Прототайп. Я не знаю, як вас, мене гра дуже сильно злякала. Я не знаю, просто настільки, що мені прям, ну, дійсно було неприємно в ню грати. Настільки я себе <laughs> якось в ній відчував беззахисним. Якби б вийшов такий повний хорор, я навіть не впевнений, щоб я <laughs> в нього грав би.
Ну, типу, але окей, знаєте, як оце буває після зустрічі з противником, як відчуваєш себе набагато легше, бо ти вже знаєш, чого очікувати. Але, дідько, як це було все ж таки круто, це такий досвід, я рекомендую всім пограти, ну, щоб відчути це на собі. А вам дякую за перегляд, напишіть в коментарі, як вам звук, підписуйтесь, якщо ще не підписані, та не забувайте ставити лайки. Гарного дня чи вечора!